Загадуємо бажання. Вітаю у клубі рослин. <laughs> Мене звати Ірина, і в нас на огляді черговий ялівець. Цього разу це горизонтальний блю чіп. Він дуже красивого синьо-голубого, такого сіроватого кольору. А це є ґрунтопокривний ялівець, який розростається до півтора метра в діаметрі і сантиметрів двадцять у висоту. Тобто гілочки, так як вони тут в нього і є, вони розтягуються, розтягуються, тобто він стає такий великий, красивий, і у вас стає весь низ підбивка рослин. Ось дивіться, дивіться, як красиво. Стає все голубеньке. Замість кори, замість будь-яких інших ґрунтопокривних рослин чи мульчування дуже класно підійде цей ялівець. Невибагливий, абсолютно легкий і простий у догляді. На зиму він забарвлюється в такий фіолетовий колір, дуже красиво виглядає. Тож рекомендую, такий екземпляр у нас триста шістдесят гривень. Підійде для використання підбивки ландшафтних композицій, тобто садиться попереду на клумбі, тобто внизу плоский красивий ялівець, який розтягнувся на ту територію, яка вам потрібна, дуже гарно стрижеться. Тобто десь вам забагато, десь виліз поза клумбу на бордюр, підстригли, забрали гілочку, так, щоб наступні гарно відростали, тут обрізали, і навіть не видно, що вона є підстрижена, гарнесенько собі далі наростає. Дуже густенький і от гарні такі гілочки піднімаються догори.